Що страшніше за ядерну війну? І чому Дональд Трамп згадує ціни на нафту частіше, ніж ядерну програму Ірану? Та й кремлівський дідуган так зухвало почав грати у східного миротворця. Невже для нього барель важливіше за орешник? Зрештою, чому вартість нафти стрибає то вниз, то вгору? І хто отримує найбільше користі від $100 за діжку? Це батл фактів тижня, і в червоному куті нашого рингу традиційний бізнес арабських шейхів і країни бензоколонки з Кремлем посередині. Стара як світ нафта. Навпроти молодий, але дуже перспективний суперник. Трійця нової генерації – атом, вітер і сонце. Хто має більший вплив на політику, хто коштує дешевше і за ким майбутнє. Три раунди і всього один переможець, який лише на перший погляд очевидний. Заправляємо повний бак і поїхали. Ну що, починаємо. Раунд перший, геополітичний, або про те, як енергетика змінює майбутнє. Але перед тим, як я почну, я вас закликаю, лайкайте це відео, коментуйте, зрештою підписуйтесь на YouTube канал «Фактів тижня», для нас це дуже важливо. Взагалі хочу сказати, що серед всіх земних надр нафта займає окреме, унікальне місце. Ні золото, ні срібло, ні будь-яка руда чи там вугілля не мали за весь час світової історії стільки впливу на світ, ніж звичайна нафта. Бажаєте доказів? Їх є в мене. Але перед тим, як прогнозувати майбутнє, треба трохи зазирнути в минуле. Тоді все стає набагато більш зрозумілим. Далеко за прикладами ходити не треба. Уявіть собі, 1973 рік, на заправках паніка, довжелезні черги, а пальне відпускають за талонами. Саме це сталося під час першого нафтового шоку 1973 року, коли арабські країни-експортери вирішили перекрити нафтовий кран Заходу. Після війни судного дня, в якій США та Європа підтримали Ізраїль, організація країн-експортерів нафти, тобто ОПЕК, застосувала вперше нафту як зброю. Вперше в історії ціна на нафту була різко піднята в кілька разів, а експорт до США, Японії та Західної Європи взагалі було припинено. Тоді ціна за барель буквально за одну ніч злетіла вчетверо, з 3 до 12 доларів. Барель, до речі, це така собі умовна бочка, 159 літрів. Для світової економіки, яка і до того хиталася, це був нокаут. Почалася глибока рецесія, інфляція пішла вгору, почалася стагфляція, словом, все пішло в разнос. Ембарго тоді зняли в 1974-му після інтенсивної човникової дипломатії Генрі Кісінджера між Ізраїлем та арабськими країнами. Проте урок було засвоєно, ера дешевої нафти скінчилася. 1970-ті роки пройшли під знаком енергозбереження та перерозподілу глобального нафтового впливу.
Далі настав ще один нафтовий шок 1979 року і знову через події на Близькому Сході. Цього разу Іранська революція. Ну, бачите, Іран знов фігурує і не вперше. Наприкінці 70-х років Іран був одним з найбільших виробників нафти, але масові заворушення проти шаха призвели до зупинки видобутку. За кілька місяців виробництво впало з понад 5 мільйонів барелів на день до майже нуля. Це означало втрату близько 5% світового постачання, і знову ціни поповзли вгору, подвоївшись протягом 1970 року. 79-го, перепрошую. Ну, бачимо, що Іран знову був залучений до нафтової кризи. Досвід, як то кажуть, має. Тоді був такий ефект: ще одна світова хвиля інфляції та економічних труднощів на Заході, і водночас величезні нафтодолари потекли до нафтовидобувних країн. Деякі з них тоді розбагатіли і зміцнили свій глобальний вплив, фінансуючи масштабні проекти та нарощуючи військову міць. Радянський Союз, який тоді був великим експортером нафти, отримував у той час неочікуваний прибуток від високих цін. І ці нафтові гроші допомогли Москві на певний час поліпшити економічну ситуацію, компенсувати неефективність радянської планової економіки. Але ця картина тривала недовго. Західні країни почали інвестувати у енергоощадні технології, диверсифікувати джерела постачання, і вже на початку 80-х споживання нафти скоротилося. З'явилися більш економічні автомобілі, альтернативні джерела енергії. Як результат, до 1983 року проблема нестачі нафти змінилася іншою – надлишком. Світ зіткнувся з відносним перевиробництвом нафти. У результаті ціни впали більше ніж втричі, з 30 до 10 доларів за нафтову бочку. Дешева нафта тоді порадувала споживачів на Заході, бензин знов став доступним, економіка отримала імпульс для зростання, але для експортерів це був удар. Особливо боляче тоді вдарила по совку, тобто по радянщині. Довелося витрачати золото, щоб імпортувати зерно та інші товари першої необхідності, яких не то що не було в Радянському Союзі, їх не було катастрофічно. Буквально Москва втратила фінансову основу для підтримки власної імперії. Зрештою, дешева нафта стала однією з причин того, що вона розвалилася. Тобто, давайте зрозуміємо, коли нафта дорожчає, це вигідно тим, хто її видобуває. Це логічно. І невигідно тим, хто її купляє. А якщо нафта зменшується в ціні, то все стає навпаки.
Добре, якщо країна не є сировинним придатком, як та ж сама РФ, але якщо є, тоді катастрофа. Ну, в принципі, відносно РФ я не проти. Ну а тепер подивимось у майбутнє. Якщо Іран дійсно заблокує Ормузьку протоку, а це один з світових нафтових шляхів, то що станеться? Які наслідки того, що нафта знов збільшиться в ціні, ну, до умовних хоча б 100 доларів за барель? Для Ірану нафта по 100 доларів – це майже подарунок долі. Економіка цієї країни дуже сильно залежить від нафтових доларів, хоча на неї накладені жорсткі санкції. Висока ціна означає, що навіть обмежений обсяг експорту принесе більше грошей. Іран останнім часом навчився обхідними шляхами продавати, вибачте, значні обсяги нафти Китаю та іншим азійським споживачам, часто таємно зі знижками. Приміром, у 2023 році іранський нафтовий експорт сягнув 1,5 мільйона барелів на добу, рекордний за останні 5 років. Ну, це, до речі, про ефективність світових санкцій. Політично режим Аятол підбадьориться, фінансова подушка зменшує санкційний тиск і дає можливість витримувати міжнародну ізоляцію. Іран може сміливіше торгуватися на переговорах щодо власної ядерної програми, адже з меншими фінансовими проблемами в нього менше стимулу йти на якісь там поступки для Заходу. Аналогічна ситуація і на північному фланзі світової вісі зла. Для Росії 100 доларів за барель – це справжній подарунок. В умовах війни проти України дорогі енергоносії – це буквально паливо для російської військової машини. Попри санкції, Росія все ще заробляє величезні кошти на продажу нафти. Зростання цін може повернути Росію на прибуток рівня 2022 року чи навіть вищий. Так, Захід запровадив цінову стелю в 60 баксів, але значні обсяги все одно знаходять свій шлях до Китаю чи Індії, Туреччини, часто із дисконтом, але при базовій ціні в 100 доларів і зі знижкою в 20-30 Росія все одно отримуватиме 70 або 80 доларів за барель, що вище, ніж зараз. Це пряма підтримка для російського бюджету, який нині тріщить від воєнних витрат. Більше нафтодоларів дорівнює більше ракет, дронів і виплат для найманців. Окрім війни, 100 доларів за барель дозволить Москві щедріше фінансувати соціальні програми, підвищувати пенсії, зарплати, щоб заспокоїти населення на тлі санкцій. Кремль відчує себе впевненіше і стосовно зовнішньої політики може розраховувати, що нафтовий голод пом'якшить позицію деяких країн щодо санкцій. І знаєте, ще один неочевидний плюс для Москви, але висока ціна на нафту дає Путіну суттєвий важель впливу на КНДР. Зрештою, своєї нафти у товариша Кіма немає, а за умовні 10-20 доларів знижки той і нові ракети Москві віддасть, і ще пару десятків тисяч своїх солдатиків на нашу війну відправить.
Геополітична ж КНДР при дорогій нафті ще міцніше притулиться до Китаю та Росії, як до рятівної соломинки, а це позначає подальше загострення протистояння Заходом. І, до речі, про Захід. Ситуація для Сполучених Штатів, вона буде двоякою. З одного боку, США найбільший у світі, ну, хоча б один з найбільших у світі виробників нафти. Все завдяки сланцевій революції, що дозволила їм видобувати рекордні обсяги і інколи навіть випереджати Саудівську Аравію. Тому нафтовидобувна галузь Америки виграє, компанії отримують надприбутки в Техасі, Дакоті, на Алясці починається справжній новий інвестиційний бум. Продаж дорогої нафти союзникам принесе Америці додаткові долари і посилить її вплив як енергетичної наддержави. Але, завжди є маленьке але, для пересічних американців і промисловості США $100 нафти – це радше біда. Ціни на бензин у внутрішньому ринку підуть угору, а вони у США тісно пов'язані зі світовими, адже нафтовий ринок глобалізований. Вже при $5 за галон, а тобто за літр десь 65-70 гривень, виборці починають ставити своїм обранцям дуже незручні питання. Високі ціни на пальне розганяють інфляцію, яку американці болісно відчувають у вартості перевезень продуктів і взагалі всього. У 2022 році схожа ситуація вже змусила адміністрацію Байдена піти на безпрецедентний крок – відкрутити кранік стратегічного нафтового резерву, з якого протягом місяців продавали мільйони барелів, аби збити ціну на бензин. В цілому Америці невигідна дорога нафта, тому можна очікувати, що вона застосує увесь вплив, щоб пом'якшити наслідки. Але якщо конфлікти у світі, наприклад, в тому ж регіоні Ормузької протоки, підштовхнуть нафту вгору, навіть супервлада США може виявитися не всесильною перед обличчям ринку. Для ЄС так взагалі може настати глобальна, якщо не катастрофа, то максимально близько до неї. Європа значною мірою залежить від імпорту нафти, і відтак дорога нафта одразу б'є по економіках більшості країн ЄС. Зростають ціни на пальне, авіакеросин, мазут, а це розкручує інфляцію. Останні пару років Європа вже відчула енергетичний шок. Спершу внаслідок постпандемічного стрибка цін, а потім через війну в Україні та скорочення постачання російських енергоресурсів. Тому якщо нафта повертається на рівень $100 за барель, то це буде як непроханий рецидив. Споживачі, бізнес, просто всі платитимуть більше. Взагалі, єдність ЄС може пройти таке собі випробування. Якщо десь виникне дефіцит пального або ціни будуть просто надто кусючі, то хтось може заговорити про пом'якшення позиції щодо Москви. На щастя, московські пропагандисти не забувають час від часу нагадувати, що Кремль вважає ворогом не лише Україну. Тому, сподіваюсь, здоровий глузд в ЄС буде все ж таки переважати. Ну і останнє по порядку, але точно не за значенням. А що у нас?
Високі ціни на нафту означатимуть автоматично здорожчання бензину, дизелю, всього, що критично важливо як для економіки, так і зараз для оборони країни. У розпал війни збройні сили, логістика, генератори – все це залежить від пального. Якщо барель по $100, то українському уряду доведеться витрачати набагато більше валюти на імпорт пального. Це тисне на держбюджет, роздуває собівартість перевезень продуктів, волонтерської допомоги. Тобто внутрішньо нічого хорошого. Інфляція, зростання цін на проїзд, товари. Але найбільша проблема для нас навіть не в цьому, а в тому, що нафта буде збагачувати нашого головного ворога – Росію. Як я вже казав, $100 за барель наповнює російську казну і посилює її здатність фінансувати агресію. А ось тепер, в кінці нашого першого раунду, я хочу поставити одне таке чесне і пряме питання. А чи колись в будь-який вид енергоносія так серйозно впливав на весь світ? Може, вітрова енергія чи сонячна? Вона невичерпна, а відповідно доступна кожному. Може, АЕС? Ну, я не про ядерну зараз зброю, це трохи окрема тема. Уран для палива також є на ринку у вільному доступі. Тому ось тут нафта перемагає не просто з великим відривом, вона перемагає потужним нокаутом, саме тому, що її поклади є не у всіх. 1-0 на користь нафтових вишок і свердловин. Наш батл триває, другий раунд. А тепер давайте з'ясуємо, а наскільки дорого це жити у нафтозалежному світі. Може, альтернативна енергетика дешевше? Давайте рахувати гроші. Нафта тривалий час була кров'ю світової енергетики, особливо в транспорті, але все почалося навіть не з транспорту, а з електростанцій. Ще років так 100 тому нафтові електростанції, ну або дизельні, були зовсім не екзотика. Я навіть більше скажу, на мазуті, а це також нафтопродукт, можуть і зараз працювати деякі вугільні станції. Але використання нафти для отримання електроенергії – це досить дорогий шлях. Чому? Хоча побудувати нафтову електростанцію відносно недорого, головна стаття витрат – це все ж таки пальне. Це означає, що кожен вироблений мегаватт нафтової енергії обходиться дорожче, ніж з інших джерел. Крім того, інфраструктура нафтової енергетики включає дороговартісні процеси видобутку та переробки. Треба пробурити свердловину, побудувати нафтовидобувні вишки, нафтопереробні заводи, а також цілу логістичну мережу, танкери, трубопроводи, нафтосховища, заправні станції. Усе це коштує дуже дорого і воно буде вимагати постійних витрат на підтримку.
З одного боку, нафтову інфраструктуру створювали десятиліттями, і вона добре налагоджена. І це якраз одна з причин того, що світ дуже неохоче відмовляється без нафти, бо працює інфраструктура. З іншого, будь-яка модернізація чи нові проекти, вони коштують мільярди. Тому була винайдена альтернатива – вітер. Всі ж бачили ці величезні поля з вітряків по 40-50 метрів кожен. За останні десятиліття собівартість електроенергії з вітру суттєво знизилась. За світовою статистикою, КПД вітрових електростанцій нині нижче, ніж у тих, що спалюють вугілля. Варто згадати і про витрати на інфраструктуру. Самі турбіни та їх встановлення, так, вони потребують капіталовкладень, але вони порівняно невеликі. Будівництво наземного вітропарку коштує дорожче, ніж газової станції, але значно дешевше, ніж, скажімо, атомної. До того ж, після встановлення турбіни працюють по 20-25 років з дуже невеликими витратами на обслуговування. Палива не потрібно взагалі, тобто вітер дме він у нас безкоштовно, слава Богу. Це захищає нас всіх від цінових стрибків. На відміну від газу чи нафту, вітер не подорожчає раптово через політичну кризу чи там дефіцит сировини. Звичайна інфраструктура включає ще й підключення вітропарку до мережі, будівництво підстанцій, доріг, а також витрати на балансування енергосистеми. Проте, навіть з урахуванням цього економіка вітрової енергетики вона дуже приваблива. Китай нині це світовий лідер за встановленню потужністю вітряків. Ну а в Китаї рахувати гроші вміють, повірте. Європа, наприклад, Данія, Велика Британія або Нідерланди також масово будують вітропарки. До повномасштабного вторгнення Україна якраз йшла шляхом Європи. На узбережжі Азовського моря тоді працювала одна з найбільших таких електростанцій в Україні. На жаль, нині це вже тимчасово окупована електростанція. На щастя, наша сонячна генерація від росіян постраждала менше. І за останні 10 років сонячні панелі здійснили справжню революцію вартості енергії. Колись дорогий і екзотичний спосіб отримувати струм від сонця за кілька десятиліть подешевшав у кілька десятків разів. В принципі, нещодавні блокаути це якраз і довели. Сонячні панелі на багатоквартирних будинках тому доказ. Сьогодні великий сонячний парк у сонячній країні здатен виробляти електрику за рекордно низькою ціною. На деяких аукціонах фіксували тариф менше 2 центів за 1 кВт годину. З погляду інфраструктури сонячні електростанції теж досить привабливі. Панелі відносно дешеві, їх можна встановлювати швидко і в різних масштабах від даху будинку до гігантських сонячних ферм у пустелі. Первинні вкладення зовсім не захмарні, а експлуатаційні витрати мінімальні. Панелі потребують лише періодичного очищення та огляду, немає ніяких рухомих частин, не потрібне пальне. Але все це і за обсягами, і за вартістю буквально ніщо у порівнянні з енергією атому.
Атомні електростанції забезпечують стабільний прогнозований потік електроенергії незалежно від погоди і при цьому не створюють викидів вуглецю у процесі роботи. Однак економіка атомної генерації дуже специфічна. Будівництво АЕС – це сотні чи навіть мільярди доларів інвестицій. За оцінками, капітальні витрати на 1 кВт атомної потужності чи не найвищі серед усіх джерел. Для прикладу, один новий блок АЕС у Британії нещодавно отримав гарантований тариф $120 за мегаватт на 35 років, аби окупити витрати на будівництво. З іншого боку, паливо для АЕС, якщо порівняти з кількістю енергії, яке можна отримати, майже нічого не коштує і завантажувати його в реактор потрібно всього лише раз на 1-2 роки. Отже, після запуску АЕС основні витрати – це обслуговування, персонал, безпека і поступове виведення з експлуатації відпрацьованого обладнання. Якщо станція працює десятиліттями, то інвестиції розподіляються в часі і кожен наступний мегаватт стає дешевшим. Недарма старі, повністю вже амортизовані реактори генерували дуже дешеву електроенергію. Повідомлялось, що деякі європейські АЕС, побудовані давно, працюють прибутково навіть без дотацій. Я навіть більше скажу, десь так в 2000-х роках українські АЕС давали електроенергію в 6 разів дешевше, ніж навіть гідроелектростанції. З мінусів АЕС обслуговування потребує дуже висококваліфікованого персоналу і дуже ретельних заходів безпеки. Модернізація атомних блоків також потребує величезних інвестицій, але атомна енергетика – це гра вдовгу. Величезні стартові витрати, які окуповуються багаторічною експлуатацією. Отже, хто перемагає у битві вартості? Найдешевшими джерелами енергії сьогодні є сонячна та вітрова генерація. Без витрат на пальне та при відносно невисоких витратах на експлуатацію ці джерела генерують мегаватт-години електрики за кілька десятків доларів або й менше. Найдорожчою є нафтова енергія, особливо якщо йдеться про виробництво електрики з мазуту чи дизелю. Висока ціна бареля нафти конвертується у високий тариф не лише на бензин, але і на кіловат-години. Тому нафту майже не використовують для електрогенерації там, де є інші опції. Навіть природний газ або вугілля дають дешевшу електрику, ніж не кажучи вже про сонце чи там вітер. Атомна енергія за вартістю десь посередині. Нові проекти вартують дорого, але існуючі станції можуть продукувати дуже недорогий струм.
Атомні технології, можливо, стануть ефективнішими з появою модульних реакторів, але навряд чи суттєво подешевшають до кінця десятиліття. Нафта ж у енергетиці наймовірніше виходить на другий план. Зрештою, колись вона ж закінчиться. Тож найдешевша енергія сьогодні – це та, яка черпається з вітру чи променів сонцю, а найдорожча – та, що залежить від свердловини і барелю. Це погані новини для нафтоекспортерів, особливо для Путіна, але, як кажуть в ЄС, такова се ля ві. Нафтова енергетика – це дорога альтернатива, набагато дешевше, тому 1-1 нічия в нашому батлі. Нарешті фінальний раунд, і зараз ми розберемося остаточно, хто кого в нашому батлі – ровесниця динозаврів чи сучасна і поки що не до кінця звична енергетика. І для цього треба зрозуміти, а чи є взагалі альтернатива нафті в 21 столітті. Чи можна заправити авто, не використовуючи бензин чи дизель? Так, всі знають, що можна, і є альтернативні види пального, і вони вже існують і набрали популярність. Електромобілі заряджаються і взагалі не потребують бензину. Сьогодні на дорогах світу вже мільйони електрокарів. Майже кожна п'ята продана авто у світі в 2023 році якраз було електричним, тобто ось вона вже реальна альтернатива. Проте є і проблеми. Потрібна розвинена інфраструктура зарядок. Час заряджання дуже довгий, якщо порівнювати із звичайною заправкою бензином, та й самі батареї містять рідкісні метали, а велику частину таких металів контролює авторитарний Китай. До того ж важливо, щоб вся ця електрика, якою заправляються такі машини, була екологічною, іначе який же сенс? Варіант номер два – це біопаливо, пальне, виготовлене з рослин чи відходів, що може частково або повністю замінити нафтопродукти. Найвідоміший приклад – біоетанол із цукрової тростини та кукурудзи, який додають до бензину або ж використовують чистим у спеціальних двигунах. Наприклад, Бразилія ще з 1970-х років зробила таку ставку на етанол. Більшість автівок там гібриди, що можуть їздити як на звичайному паливі, тобто на бензині, так і на етанолі. Біоетанол і біодизель, тобто виготовлений з рослинних олій чи тваринних жирів, вже широко застосовуються по світу. Приміром, авіація також експериментує з біопальним. У 2023 році авіакомпанія Virgin Atlantic виконала перший у світі трансатлантичний рейс на 100% біопаливі із перероблених відпрацьованих олив. Ну, по небу, мабуть, йшов приємний запах тоді смаженої картоплі. Але в усій цій біоісторії є один величезний мінус. Вирощування енергетичних культур займає величезні з площею землі, які могли б бути використані, ну, наприклад, для традиційних сортів, для людей. Тобто.
Не все біопаливо по-справжньому екологічне, якщо враховувати весь цикл виробництва. Але на відміну від нафти, воно, ну, принаймні, відновлюється. Ще один варіант – це двигуни на водні, ну тобто ось буквально ті, що працюють на воді. І при згоранні таке паливо також дає воду, ну тобто майже невичерпне джерело. Такі експерименти вже йдуть. Південна Корея і Швейцарія спільно з компанією Hyundai запустили парк 48 вантажівок на водні. За кілька років вони проїхали вже понад 10 мільйонів кілометрів. Начебто є водень, є технології використання, то де масове виробництво таких машин? А відповідь ось на цих кадрах. Це німецький дирижабль Гінденбург, заправлений якраз воднем, і він спалахнув у 1937 році при посадці в Нью-Джерсі, США. Тоді загинуло 36 людей, і це була перша така величезна катастрофа, знята на кіноплівку. Звісно, за 90 років технології дещо змінилися, але водень як був вибухонебезпечним, так таким і залишився. Крім того, сама технологія електролізу, тобто отримання водню з води, зараз коштує дорожче, ніж заправка двигуна звичайним бензином. Але є багато країн, ну, наприклад, Японія, Німеччина, США, вони інвестують у водневу інфраструктуру, вірячи, що за ним, тобто за воднем, майбутнє для вантажівок, автобусів і навіть літаків. Звісно, є і інші альтернативи. Дехто переводить авто на природний газ, метан чи пропан-бутан. Це також зменшує залежність від нафти, хоча сам газ також викопне паливо. Тож, як то кажуть, шило на мило. Але головне, що світ більше не робить ставку лише на нафту, і це дуже добра новина для екології та енергонебезпеки. Вибачте, енергобезпеки в даному випадку. Зрештою, є цілком працюючі величезні океанські вантажні кораблі, які використовують для руху і економії звичайного палива силу вітра. Про атомні кораблі всі також вже чули, ця технологія давно працює. Навіть були свого часу спроби побудувати атомні літаки, але це було досить давно і від цієї ідеї тоді відмовилися через розміри ядерних реакторів. Можливо, за пару десятків років технології сягнуть такого рівня, що інженери знов повернуться до цієї ідеї. Чи можемо ми повністю відмовитися від нафти? Можливо, і ні, принаймні не одразу і не всюду. Але ось тут зараз буде дуже цікава і важлива інформація. Якщо нинішні темпи видобутку нафти не знизяться, то всі світові запаси будуть вичерпані вже років так за 50.
Тобто йдеться навіть не про те, чи є альтернатива нафти в глобальному розвитку людства, а в тому, чим ми замінимо нафту, коли вона закінчиться. При житті вже нашому чи наших дітей, але це станеться. Тому тут всі види альтернативного палива від атомної до вітрової і сонячної енергетики просто не будуть мати альтернативи. Один бал на користь сучасності і загальний рахунок батлу 1-2. Нафта, вибач, але ти програла. Це був батл фактів тижня. Не забувайте коментувати і ставити пальці вгору. Побачимось!